сто тридцять четвертий Псалом. Алилуя! Хваліть ім'я Господнє, хваліть, раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова, обрав Ізраїля у насліддя собі. Я пізнав, що Господь великий, що Бог наш над всіма богами. Все, що хоче Господь, творить на небесах і на землі, у морях і в усіх безоднях. Підносить хмари від країв землі, сяє блискавкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків в Єгипті від людей до тварин, явив знамення і чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над всіма рабами його, уразив багато народів і знищив могутніх царів, Сигона, царя Аморейського, і Ога, царя Васанського, і всі царства ханаанські, і віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, у насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе з роду в рід, бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників, срібло і золото, творіння рук людських, мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і немає дихання в устах їх. Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїлів, благословляйте Господа. Доме Ааронів, благословляйте Господа. Доме Левія, благословляйте Господа. Всі, хто боїться Господа, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сиона, що живе в Єрусалимі. Алилуя!